Друзі, всім величезний привіт! Я в королівстві Зари, в королівстві класного стильного одягу і взуття. Будемо дивитися, що є на знижках, а на знижках дуже багато різного. Просто вау, різні футболочки, кросівочки, сукні. Рейли просто завалені одягом на знижці. Ось, наприклад, така футболка на знижці сто відсотків бавовна, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Зара є не максимально дешевим брендом, це не Сінсей. Вона оверсайз, ця футболка, хоча розмір ікс ель, але має вигляд на таких добрих три ікс ель. Ще є сріблястим напилення, я бачу, теж дуже стильненька, це котон, сто відсотків якісний трикотаж. Бачу, теж є цікаві кросівки, зараз подивимося ціни. Ось, наприклад, такі, я їх не бачила навіть по повній ціні, а вже бачу на знижці дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, дуже вони стильні, це шкірзамінник, це якби текстиль, але вони стильненькі. А ще ось такий є м'ятно-білий відтінок. Тут і теді хутро, якби теді текстиль і шкірзамінник. І ціна, я бачу, в доларах сорок дев'ять дев'яносто доларів, тридцять фунтів, а в гривнях, в гривнях сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштують ці кросівочки. Бачу красу, сумочки на знижці теж, ось така срібляста, як кольчуга, цікава досить. Вона нарядна, одночасно, но і до джинсів кежуал теж підійде. Я думаю, навіть швидше всього це кежуал. І яка ціна цієї сумки? тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, коштувала тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. А ще ось така є у блискітки сумка нарядна. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Я не бачу на ній знижечки, можливо, вона в новинках. По дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень написано, що все не вже джинси в Зарі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дійсно так. Чорні джинси скіни дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А ще є джинси широкі, джинси палаццо в Animal Print. І їхня ціна невже дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тому що джинси від Zara вважаються якісними, і вони набагато дорожчі завжди від інших брендів. Так, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків бавовна. І є в такому ще кольорі, теж така ціна. Штанини тут ідуть просто прямі, не розширені, не палаццо, а просто прямі.
Ось такі джинси, вони доволі широкі донизу. Бачу такі красиві жовті жилетки. І зі знижечкою тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, верх поліестер і підкладка теж поліестерова. Застібається на гудзики, такі заховані під планочкою. Є ще такий ремінчик, і бачу, є різні кольори. Жовтий такий приємний, чуть-чуть до гірчичного, якби в кольорі жовтої охри така жилетка. І ще є в кольорі бургунді, більш до такого вишневого кольору. А мені подобається, як застібається на такий цікавий ремінчик. Ось так я застібнула, ось так застібається красиво. І є ще біла жилетка. Ззаду вона з розрізиком, з ремінчиком, що стягується і підкреслює вашу спинку. І ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, теж верх поліестер і підкладка віскоза сто відсотків. Бачу футболочки на знижці і така хороша, приємна ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Вони з акцентною кишенькою, це мережевна тканина, прошва, і це стовідсоткова бавовна, стовідсотковий котон. На цьому рейлі, як ви бачите, все по триста дев'яносто дев'ять гривень. А ще така футболочка топ триста дев'яносто дев'ять гривень, тридцять п'ять бавовна, двадцять вісім поліестер, поліамід. Акцентні мережевні манжети на рукавчиках доповнюють, роблять футболочку більш такою нарядною. І ще є в такому кольорі, я бачу, з мережевим, колір золотисто-чорний. А, просто глобальний розпродаж, і я бачу, що багато речей не тільки є по сезону на розпродажі, а багато літнього. Ось, наприклад, такі брюки палаццо, легесенькі, дуже приємні відтінки, а, такий а, лимонний, а, я бачу бордовий, якби марсала навіть відтінок, кремовий. вісімдесят п'ять відсотків віскози, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, виробник Іспанія.
Ну і бачите, кросівок теж багато на розпродажі, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Коштували вони дві тисячі і вверх сорок два відсотки коров'ячої шкіри. А, тобто оця замша, що ви бачите, шкіра, це все натуральна, натуральна шкіра. А, хто там пише в коментарях деколи, що <laughs> е, нічого натурального немає. Ну, ви серйозно, от я скільки речей показую, є речі, і віскоза, і котон, є бавовна, якби котон, бавовна – це одне і те саме, але хто не знає, що таке бавовна на українській мові. От є шкіряні, е, кросівки, шкіра і текстиль. А нарядна сукня загубилася а, між цими всіма базовими речами, хтось повісив, мабуть, але вона така красива. А, цільнокроєний рукавчик, а, пряменька. І така сукня коштує тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Це поліестер, тому що вона а, нарядна, більшість речей нарядних, вони саме з такої є тканини. І розшита вона такими блискітками. А пройдемося, подивимося, що класненького є. Ось такі сукні. Яка красива сукня. Просто неймовірно. Зараз подивитися, яка спинка. Неможливо так показати на вішачку. Напевно, її потрібно було би краще побачити на моделі а, таку сукню. А як вона цікаво виконана на спинці, а, з такими, бачите, а, смужками, з такими стрічками. Можливо, їх можна і зав'язувати. Дуже красива, колір сафарі, відтінки, колір пустелі, колір піску, сонця, островів, такі от теплі відтінки. І така сукня зовні сто відсотків віскоза. І підкладка теж сто відсотків віскоза. Ніякий не страшний поліестер, а прекрасний склад, який цей бренд продається в цілому світі і <laughs> його люблять. Країна походження Марокко. І, до речі, Іспанія, Марокко і ще одна країна, не пам'ятаю, Індія теж непогано, бо там хороші фабрики. І е, вважається, що речі, які пошиті там, то вони кращої якості.
Або приміряти на тих ділянках, де ви знаходитесь.
От ще така сукня є, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Віскоза і поліамід. Така в'язка важка в сірому кольорі, декорована камінчиками. Дуже красива стильна річ. Мені подобається, що вона така важкувата, такої важкої в'язки.
Я бачу, ну просто дуже багато речей на розпродажі. Дуже-дуже-дуже. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень така сукня. Коштувала вона дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І це стовідсотковий котон, і підкладка теж котонова. Ось така сукня з прошви. Просто вау. Вона досить і довга, розширена донизу. І має натуральну підкладочку. А, вона ще має бокові кишеньки. Вона ще має бокові кишеньки, можна собі так йти по пляжу, запхати руки в кишені і вуаля. А ще тут щось таке. А що це таке? А що це таке? Будемо дивитися. А що це таке? Це спідниця така довга? Так? Це який ріст потрібно мати, щоб носити таку спідницю? Чи це а, а така сукня бандо? Та ні, це спідниця. Це спідниця. Ні, це сукня така. Це така, дівчатка, сукня, сукня бандо з таким вузлом. А клас. А яка ціна? тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут віскоза, льон і один відсоток еластану. І підкладка теж віскоза і льон. Все натуральне. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, виробник Іспанія. Ось такий сарафан в гірчичному відтінку. Дуже приємний гірчичний, такий а, яскравий, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І це льон, віскоза, і підкладка теж льон, віскоза. Все натуральне, все як ви любите. Ніякої синтетики немає. А, спинка відкрита, а, така акцентна з перепонкою. А, красива річ. Ця неймовірна сукня в такому яскравому рожевому кольорі, вона довга, а з кишенями, вверх оверсайз, якісь такі плечі приспущені. Бачите, яка модель, така вільна, просто вільна, донизу, знизу вона пряма, пляжна сукня з розрізиками знизу. Но колір і якість, я вже відчуваю, що це котон. А, це льон стовідсотковий, це стовідсотковий льон. Іспанія, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І ще ось така неймовірна сукня, льон і бавовна. Льон вверх, а підкладка бавовна. Теж дуже красива. Це спинка, я так розумію.
З, з такою зав'язкою. А ось який вона має вигляд спереді, як на мене, більш е, закритий оцей виріз, і вже хтось забруднив тональним кремом, як міряли. А літня сукня з таким закритим вирізом, не знаю, але хто як любить. Бачите, довга, з розрізиками, тканина як жата, і льон, і підкладка котонова. Стильний світшот, подивимося тепліше, ну що нам дивитися, літні речі, коли морози на вулиці, п'ятдесят п'ять бавовни, сорок п'ять поліестеру, шістсот дев'яносто дев'ять гривень такий футуристичний, мінімалістичний світшот, він оверсайз, яка класна модель, цільнокроєний рукавчик, досить такий трикотаж щільний і, як бачите, з начосиком всередині. Красивий, стильний. А бачу, є худі оверсайз, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, бавовна і поліестер, шістдесят п'ять відсотків бавовни. Ніжно-лимонний відтінок, і я бачу, є в кофейному, в бордовому, і далі є світшот в такому коричневому відтінку. Це худі, це худі, це не світшот. І я щось дуже класне побачила. Подивіться, яка розкладка. Яка краса. Зараз все будемо дивитися. А, неймовірно. Неможливо очей відвести від цієї красоти. А, не можу сказати, що це просто підібрано літній асортимент. А, все вказано, що це все по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А, сумочки різні є, з такими ланцюгами. Я так розумію, це натуральна замша відчувається в руках. А зараз ми будемо дивитися, така сумка коштує а, тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Напевне, знижка не відмічена, бо тут є дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А, тому якщо ви будете бажати ось таку, то на касі вони вам все одно проб'ють дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. сто відсоткова коров'яча шкіра і металевий ремінчик. Ось така на ланцюгу сумочка, має аж три відділа, які закриваються, внутрішню кишеньку.
Пісочний колір і а, такий оливковий. Якісь цікаві сумки, я їх навіть не бачила. На органзі вишивка, а, яка краса, яка робота. Ну, я розумію, що це машинна вишивка, тому що сумки якби не індивідуального виробництва. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, Іспанія, адрес Іспанії, де цю сумочку виготовляли. Ну, дуже вона вже така ніжна-ніжна, романтична. Я бачу, там ще цікаві, не менш цікаві є сумочки. Зараз я підійду з іншої сторони і зніму. І я її дістала. Це як в'язана крючком сумка. Якщо ви зібралися десь на відпочинок і вам потрібно доповнити свої луки якимись аксесуарами, то в Зарі ви підберете десь в тропіках, це буде досить в тему. Дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, бавовна сто відсотків і декоративні нитки поліестер. Тут можна ще окуляри, телефон покласти. Така всередині як мішковина, це сто відсотків бавовна, сто відсотків котон. Її є таке намисто, воно подвійне, по-багатому. Ну, я вже не буду наголошувати, бо це все зі знижкою дев'ятсот, а це взагалі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Бачите? За дві позиції така застібка золотиста металева і написано Zara, там бренд є. Тут пластик, це не натуральне якесь каміння, не корал за такі гроші. Футуристичне намисто, як з коралів натуральних має вигляд, но це пластик в кораловому кольорі. І ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Епоксидна смола і поліестер, цинк, залізо. А тут я бачу розкладку все по чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А топи в білизняному стилі. А, такий топ коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А це сто відсотків віскоза. Віскозна така сатинова тканина з мереживом. І є в ніжно-рожевому, такий ніжно-ніжно-рожевий, аж до карамельного відтінок. І ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це віскоза.
Сорочка Ліоцел сто відсотків чотириста дев'яносто дев'ять гривень, мінімалістична, в стилі кос. А, така вона елегантна, може бути як для ділового гардеробу, також може бути в такому стилі old money і в повсякденному, стриманому, лаконічна вона. Я бачу її різні відтінки, досить базові. Це вже інша сорочка, теж в стилі кос, мінімалістична. Подивимося на неї графітовий відтінок. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. В складі модал і поліестер. Модал дев'яносто один відсоток. Модал – це різновидність віскози. Ще є в кольорі моко, і вона, я бачу, одна дуже красивий відтінок. Мабуть, саме більше розібрали це, і є базові в чорному кольорі сорочки. Це вже інша модель, теж мінімалістична, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і це сто відсотків котон. З поясочком. Поясочок можна зняти.